Була доповідь Мосирського, міністра оборони Умірова, фронт забезпечення. Дуже важливо те, що зараз Сполучені Штати збільшують постачання. Це потрібно, щоб вирівняти ситуацію. Я вдячний нашим партнерам. І темп постачання має стати таким, щоб збити темп російських штурмів. Нам потрібна більша сила зброї і сильні позиції для дипломатії. Кожен підрозділ, кожна бригада. Яка це забезпечує, наближає для нас можливість нормального миру. Я дякую за стійкість, за сміливість в боях цими тижнями, нашій 95-й, 80-й, 82-й окремим десантно-штурмовим бригадам? Також 68 ма окрема єгерська бригада. Молодці хлопці, 225 й та 425 й окремі штурмові. Батальйони, дякую, і також хочу відзначити зараз усіх наших воїнів, які завдають далекобійних ударів по території Росії. І у нас є правильні потрібні результати у знищенні саме військової інфраструктури ворога, і тільки такою Україна захищається від агресії, і наші удари спрямовані виключно на військові цілі, збройні сили України, служба безпеки України, ГУР. Зовнішня розвідка. Я дякую вам за влучність всім нашим залученим структурам. Сьогодні ж багато уваги було і щодо внутрішніх питань тих рішень, тих новацій, які потрібні в перспективі, щоб Україна мала можливість повернути якнайбільше наших людей, які виїхали через війну. І ми повинні створити всі необхідні економічні, соціальні стимули для українців. Працювати в Україні, працювати на Україну, робити для України більш потенціалу, щоб бути на рівних в глобальній конкуренції. Український народ довів свою сміливість і може продемонструвати світові свою можливість відновлюватись, відбудовуватись з руїн. Я провів сьогодні нараду щодо цього: були віце-прем'єр-міністр Чернишов, Федоров, Кулеба. Команда офісу, ми готуємось на завтра ще до розмови з представниками українського бізнесу про те, які системні рішення потрібні зараз, та в перспективі, щоб дати Україні більше певності та сильне економічне дихання.